В цьому відео я вам розповім про свій новий проект. Мене звати Flyens, і ми погнали. Зараз я знаходжусь на аккаунті Step by Step, е, де у мене вісім тисяч шістсот кубків. Е, Раніше тут був е, мій проект е, колишній, але я його закинув і вирішив для вас зробити щось поцікавіше. Я зараз повертаюсь в Б С і в Б С і повертаюсь на YouTube, тому чекайте багато класних відосів. Е, вот, давайте розповім суть цього проекту. На цьому проекті я повинен буду апнути дві- топ двісті України по основним кубкам. А це шістдесят тисяч вісімсот кубків. Ну, це на даний момент. Тобто ви розумієте, що мені потрібно пушити буде дофіга, дуже багато, дуже багато часу, дуже багато сил на це піде. Тому я надіюсь, для вас цей проект буде цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково переходьте по посиланню в описі на мій телеграм, також підписуйтесь. І ще хочу передати привіт своїм е, двом друзям, які допомогли мені створити цей проект. Це Sand1ks і це Vital Sakura. Підписуйтесь також на їхні там телеграми, ютуби, е, на них посилання є в описі. Давайте я. Це відео буде дуже коротке, тобто тут буде буквально там, ну, пару хвилин, не знаю, скільки вийде точно. Зіграємо е, в охотники, до речі, недавно їх додали. І на цьому аккаунті я обов'язково буду е, грати дуже багато в охотниках. Вот, ну давайте тако, почнемо з відосів. Відоси я буду старатися випускати регулярно. Буду старатися, можливо, якийсь монтаж в відосах робити, бо ніколи не робив, але е, постараюсь зробити якийсь монтажик. Вот. Е, буду дуже часто стрімити про цей проект, на цьому проекті буду грати. Е, буду. Що, на основі, е, до речі, про основу хотів ще сказати. На основі я не знаю, напевно, що мене, що я не буду так часто грати на основі. Тобто я буду там, можливо, щось пушити, в охотниках, можливо, там буду пушити. Але в основному буду грати поки що е, на цьому аккаунті. Буду розвивати поки що цей аккаунт. Е, я надіюсь, він вас, він вам сподобається, тому що все ж таки запушити топ двісті України вже і не так легко з нуля, можна сказати, тому я надіюсь, він вам сподобається. Вот. Топ один ми зайняли, це easy кубки, це маленькі кубки, тут буде дуже легко апатись. Давайте зразу йдемо в другу каточку, і друга каточка вже буде кінцева. Я не хочу це відео якось затягувати, тут нема майже про що так говорити. От, просто коротке відео, щоб ви розуміли, про що, які відоси, які стріми будуть в подальшому на цьому каналі. Вот, про що будуть. Так, заб... ага. Не забираємо перший кіл, а тепер забираємо перший кіл. <clears throat> Я дуже радий, що зараз Б С набирає знову е, обороти. Ну, для кого як, для мене він знову став цікавим. Ну, не такий, як раніше, але все одно дуже цікавий став для мене цей, е, цей Б С. Б С <laughs> став дуже тепер цікавим для, для мене. Тепер, тому <laughs> трохи плутаюсь, тому вибачайте. Е, тому далі буду грати в нього, трішки поігрувати. Не прям, що, не прям грати, може не прям так задротити, так скажем, але поігрувати точно буду.
Займаємо ще один плюс, е, плюс десять, ще топ один, займаємо ще один. Вот. І відкриваємо стардроп, рідкий, ну, отаке. Е, так, що в мене тут в магазині? Давайте ще подивимося швиденько. В магазині нічого такого цікавого. Вот. Тому е, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь ще раз таки на канал, ще раз буду це повторювати, тому що буду для вас старатися. Вот. Е, пере... Обов'язково дивіться мої відоси, обов'язково дивіться мої стріми. Е, вот. Все, що я хотів сказати. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па. Зустрінемось в наступному відео.